Восени жовте листя крутилось, і на землю воно опустилось. Шарготіло і липло воно до ноги, потім як налетіло, забіліли сніги, все крутило і мене закрутило, лиш на весну ледь-ледь відпустило. І всю ніч я не можу заснути, в чому річ не могла я збагнути, та збагнула, весна дух хвилює, шум до вух, перший дощ воно чує. А на ранок веселка з'явилась, і душа ожила, і звеселилась. Залишив серце холоду вихор, так спокійно скрізь стало і тихо. Я не плакала, плакать не вміла, та весна вже прийшла, зрозуміла. Незбагненно так і непомітно, і я їй посміхалась привітно.